Ну, хороший рой.
Хороший.
Шикардосний просто.
Йому тісно в цьому доміку.
А ніфіга, я ще й магазин собі поставив.
Ага. А й думала, ти їм даси хату нову. Немає?
А може, і пересажу. Неизвестно. <clears throat> Ну, завтра покаже, я завтра ж тут буду.
Ну да.
Жизнь покаже завтра. <clears throat> Ну, пчоли.
Так. Приближаюсь.
Посуньтесь.
Бульк. Ще один будиночок. Квартира ще одна. Да? Це квартира в них?
Угу.
Ух ти.
Да. <clears throat> Все. Хай тепер постоїть минут 5, я пойду сейчас свой.
Ти й кришу їм будеш ставити, щоб вже ж дощ не пішов.
Да. <clears throat> Да. Буду ставити кришу. Якби перенести його, ну, бачу, що не виходить. Ладно, то не біда.
О, я віддаляюсь, бо вони мною заінтересувалися. А йди нафіг.
Так, все.